У Конотопі на сімдесятип'ятиріччі найбільшого позашкільного закладу міста, Центру дитячої юнацької творчості, збирали гроші для українських захисників. дев'ять тисяч вже передали для підтримки Збройних сил України. Детальніше про подію в сюжеті Юлії Нічволоди.
Не лишилась зі мною чекати на нову весну.
На концерт, присвячений сімдесятип'ятиріччю найбільшого позашкільного закладу міста, Центру дитячо-юнацької творчості, завітав міський голова Конотопа Артем Семеніхін з подарунком для вихованців центру. Він оголосив, що цього літа діти зможуть продемонструвати свої таланти у місті Дніпро. Це підтвердження високої якості підготовки молодих конотопців, вважає Семеніхін.
Сьогодні вам сімдесят п'ять, це почесно, це круто, це класно. Ви зробили за весь цей час дуже багато різних досягнень і, знаєте, в цей день вам, звичайно, багато чого хто бажає. І невеличкий сюрприз для вас сьогодні як подарунок. Це те, що у нас вже є домовленість з європейськими містами, які чекають наших вихованців, наших учнів, ті, хто у нас тут вчиться, на виступи, на концерти цього літа в Європу.
Ювілейний концерт Конотопського центру дитячо-юнацької творчості мав і благодійну мету. Організаторам вдалося зібрати понад дев'ять тисяч гривень для Збройних сил України.
Говорять, що сімдесят п'ять років – це дуже великий такий ювілей для людини, це така, ну, вже майже старість. Але сьогодні ми тут з вами всі побачили, що ваш ювілей складається з дитинства та юності, та мудрості, професіоналізму і, найголовніше, мирного неба над головою. І хай завжди у вашому закладі лунає тільки веселий дитячий сміх.
Конотопський центр дитячо-юнацької творчості є джерелом натхнення та розвитку для понад півтори тисячі талановитих дітей. Тут працюють двадцять два різноманітних гуртки, зокрема хореографічні та вокальні. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.